Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогесенькі підписники, гості мого канала, мої друзі, рідні, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня для вас на 25 жовтня 2024 року. П'ятниця. П'ятниця. Та-та-та-та-та. Ну і що? Давайте подивимося, яка ж буде у вас та п'ятниця. Ну, і що тут по п'ятниці? Розкажіть нам. П'ятниця у нас 25 жовтня. Перший варіант. Яка у вас буде п'ятниця 2024 року, 25 жовтня? І тут другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Люди подумають, що я п'яна. Ні, товариші, не п'ю. Вже більше чотирьох, та вже почти, ну да, п'ятий рік. П'ятий рік. <laughs> Некоторі скажуть, больна на голову. <laughs> Так, не можна. У мене я займаюся вже, ну, професійно, так, оце там таро, да, то ну, нельзя. Надо, щоб було сознание правильне. Для таро не підходить затуманене. Тому у мене був вибір або так, або так. Я вибрала таро, бо таро — це для мене моє життя. Я дуже-дуже люблю. І карти в мене в руках це з 15, хто мене знає дуже добре, то з 15 років в мене в карти з рук, та, мабуть, і раніше не виходять. Все життя вони зі мною. Тому, ну, раніше були оті ж не такі, як таро, да, це зараз таро, 78 енергій в руках, і це чудо. А раніше ж було ті гральні, що були там щось дівчатам гадала, там до мене приходили, а зараз вже більш професійно, вже знаєш все. Але ж я кажу, що таро, ну, карти завжди були зі мною. Скільки себе там по подросткового, скільки помню себе тут весь час. І так, перший варіант. Карта дня для вас на п'ятницю. Карта спокою, ожидання. Тобто карта не бистра. П'ятниця, знаєте, вже бистріше б вже щось закончилось, вже виходні там, да, хочеться вже, будете чогось ждати. Якось ожидати, ожидати, вже не хочеться нічого. Чого ждете? Якогось ждете результату. Посіяли щось і ждемо, да? Але ж це може бути, там, заплатив гроші, жду посилку, що должна прийти, да, там заказали. Або те саме, там, я знаю, щось должні принести, привезти, да? Тоже це ожидання, як в битовому, да? В битовому плані. Це ж теж ожидання.
Якого ждете рішення, ну, якогось, знаєте, може, ж, правда, якусь кухню строїте, перестраюєте там, чи щось по проект якийсь, і ждете рішення по ньому, щось ждете, так і само будете в п'ятницю ждати. Нічого такого активного, щось трошки розстроє вас там, може, що переробляють вам там, да, переділують, і ви ожидаєте. Вибрали краску, а краска не така, і ждете, що повинні змішати вам другу. Да? Ну, я образно, ви ж розумієте, що я вам це образно. Але енергетика така, що ви будете щось в ожиданні. Не быстро, не хаосу, немає ніякого там колотнечі, ви просто будете в такому спокійному состоянні. Состояние спокою. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися, дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, будь ласка, звертайтесь по описі до відео. Ну і, як завжди, моя традиційна, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої двічки! Сьогодні для вас карта дня. Дивимося на п'ятницю. Карта дня — сім'я. Ой, хороша карта, вообще супер. Це наповнення, емоційне наповнення, десяточка кубків. Це щастя, це сім'я, це добробут, це взаємини теплі, да, така радість, наповненість. Отаке, ну, як сім'я, да? Теплота, сім'я, рід. Хороша. Короче, в общем, карта така, вона взагалі може показувати про те, що, ну, дома, да? От ви дома. Або, наприклад, получите якесь ізвістя, може, з дому. Або також може бути, що просто ваше емоційне состояние буде таке тепле, добре, домашнє, затишне, да, таке. З домашньою їдою, запахами. З чим пов'язано? Давайте глянемо одним глазком. Зміною щось, якоюсь зміною, якимсь ізвістіям теплим про дом, да, про рідне. Ізвістія про рідне, сурма якась буде про рідне. І у вас буде якесь добре, тепле, да, от таке якесь щось. Ну, може, від рідних людей, яка буде звіздочка, рицарь кубків, може, це дитина там, дочка, може, по-різному. Да? Буде якась вісточка, і вам це зігріє тепло, буде на душі. Отаке. Така хороша карта. П'ятниця замечательна, мої дорогесенькі двічки. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. І тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дякую, дякую вам, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Люблю вас. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої трічки. Сьогодні дивимося карту дня для вас на 25 жовтня 2024 року, п'ятницю. Дивимося, яка енергетика неділі. Енергетика неділі моє нікому не дам. Відстоювання своєї території, своїх там жизненних позицій. Да, от, може, справи якісь у вас там, да, і ви відстаюєте їх інтереси, да, от будете стояти, голова вже буде перев'язана, кров на рукаві, да, але ж ви щось моє не отдам, держу. Якась така ситуація буде, що будете відвоювати своє місце під сонцем. Отако скажемо. Якась трошки конфліктна п'ятниця у вас, трічки. Давайте подивимося один із варіантів, з чим це може бути пов'язано. Оця ваша дев'ятка жезлів. З чим пов'язана для трійчок? Важко. Щось важке, щось нагрузили на себе. Щось нагрузили, і воно остановилося, не прет, да, в общем, і мудрость, треба включити мудрість, щоб це зробити. Знаєте, а може, як один із варіантів, да, нагрузили на себе, важко, не знаєте, багато взяли на себе, а тоді остановилися і думаєте, боже, що ж робити? Да, як же ж його це порішати оце все? А там до вас хтось там, ой, та давай я візьму, тобі поможу, ну, як обично. І те, і те, а ви такі, та ні-ні-ні, і десь тут же ж дев'ятка. Дев'ятка жезлів, у мене щось, дивіться, дев'ятка жезлів, я сам, я все могу, я все сделаю, да? Ну, якщо отак дивитися, я все могу, я все сделаю, всі діла. А потім гепсь на себе десятка, а никак. А потім такий, підожди, щось надо подождати, надо щось передихнути. А потім такий, та ні, надо, наверное, ще й мудрость включити, щось я на себе сильно багато набрав. Отакий один із варіантів у вас може бути. Але може і не такий бути. Може бути, ж я кажу, що може бути просто от це моє і нікому не дам. Да, от я так вирішив, а там бурячок посажу, да? <laughs> Образно говоря, моє, не віддам. Оборона своїх життєвих позицій. Оце така карта дев'ятка жезлів. Тобто, мої троєчки дорогенькі, будете щось там конфліктувати трохи. Будьте уважні. Дякую, що подивилися мій прогноз. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими і друзями моїми відео. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого канала. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Дякую, до побачення.
Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогесенькі четвірочки. Сьогодні я дивлюся карту дня для вас на 25 жовтня 2024 рік. І так, дивимося, яка буде енергетика для четвірочок. О, а для четвірочок буде восьмерка мечів. Восьмерка мечів – це ограничення, це не запрет. Щоб ви понімали, да, це вас там не скували, да, а ви самі собі можете ограничувати. Тобто є якийсь страх, небачення подальшого розвитку событий, да, не знаєте, що робити, як іти, але можливості у вас іти є, вам ніхто нічого не закриває, да? Але ви самі якось трошки побаюєтесь, страх оцей, да? Тобто вам кажуть, та йди, що ти боїшся, отож люди, та чого ти? А ми ж, та іще чуть-чуть, та іще немного, як оце, та з понеділка, як обычно, да? Начну з понеділка, там, чи начну вже з слідущої неділі. Ну, щось таке, типа. Щось треба робити, щось треба двинутися, а не можемо. З чим це буде пов'язано? Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Ну, це ж те, що я вам казала. Я сижу, я довольна, мене все устраює, але щось треба міняти. Понятно, що щось в житті, воно ж, понімаєте, ну, вроде би і дев'ятка кубків вроде ну, нормально, да? Але щось хочеться ж більше. Або, може, мужчина, якийсь король, який може міняти, дівчатка, хто для вас, який може, треба буде вам щось змінити, наприклад, ну, для того, щоб, ну, наприклад, будь з цим, поміняти місто жительства, наприклад, да, там, чи щось. Це для тих, в кого ніхто не в парі, хто може бути і таке, да, що якийсь король, якому треба буде там щось вам. А може, і ограничує цей король вас, да, не дає вам розвитку. Я довольний, я самодовольний, а ти ось так можеш бути в ограниченні. Це теж, то есть, не дає вам розвитку він, бо він такий крутий і класний. Да? Ні? Ну. Але туз жезлів — це дія, це повинна діяти. Ну, в общем, короче говоря, це як один із варіантів. Але на самом деле день, сам день буде в якомусь такому вашій нерішучості, не зможете ви прийняти рішення, щоб двинутися, да? Будете, може й двинетеся, але будете трошечки таким страхами і нерішучістю. Щось боюся, щось не хочу, а може, а якщо що? В общем, ну таке. Нічого не бачу і не розумію, куди йти. І в мене не вийде, бо в мене руки, ноги зв'язані, немає в мене способів, немає в мене средств. Ну, отаке, буде таке у вас колотнече. Тому я думаю, що четвірочки, мої дорогенькі, ви в п'ятницю будете стояти на місці. Тобто день желаний, мыслей много, а дії ніякої.
Дякую, що ви подивилися зі мною це відео. Дякую, що ви підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, як завжди, моє традиційне. Що б не сталося в житті, дорогенькі мої четвірки, пам'ятайте, все буде добре. Люблю вас. До зустрічі. До побачення.